Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву Б, яка знала, але мовчала. У Буквограді жила буква Б. Вона була тихою й обережною. Говорила мало, проте думала багато. Б знала безліч слів. Вона знала, як починається батьківщина, як лагідно звучить бабуся, як тепло гріє слово безпека. Але майже ніколи не говорила вголос. У школі слів пані мова часто ставила запитання. Хто знає відповідь, питала вона. Б піднімала руку тільки подумки. А якщо я помилюся? А якщо всі засміються? А якщо я скажу не так? Її думки були гучніші за голос. Одного дня на уроці треба було скласти слово «брат». Б знала його. Вона точно знала, але мовчала. Р уже приготувалася вийти наперед, а на парті Б пальчики стискалися все міцніше. Тут поруч тихенько з'явилася крапка. Вона нічого не сказала, просто сіла поряд і зробила паузу. Пані мова помітила Б і лагідно промовила: «Б, ти можеш помилятися. У нашій школі це дозволено». Б подивилася на мову. Їй було страшно, але ще страшніше було не спробувати. Б, Р, А, Т, дуже тихо сказала вона. Голосніше, попросила мова, ми хочемо тебе почути. Б глибоко вдихнула. Брат, сказала вона вже сміливіше. І слово з'явилося. Ніхто не засміявся, навпаки, букви усміхнулися. Б відчула, як усередині стало тепліше. З того дня Б не стала гучною. Вона все ще була тихою й сором'язливою. Але тепер вона знала: мій голос важливий, навіть якщо він тихий. І крапка обережно стала наприкінці цієї думки. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.